Мої малята. Добрий день! Сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити віршик про дружбу. А щоб вам було легше його вчити, ми з вами його вивчимо за допомогою картинок за мнемотаблицею. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. А тепер, діточки, давайте спробуємо разом розповісти цей віршик по картинкам. І так почали, діточки. Помирились сонце з хмарою. І тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить. Усміхаються всі діти. Райдуга місток зробила. Сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. А тепер самі. Молодці, дуже добре. Вчитись з задоволенням. До побачення.